Вітаємо у Броварському ліцеї номер одинадцять, авторській школі зростання успішної особистості. Сьогодні ліцей є закладом загальної середньої освіти, який має у структурі Центр розвитку дитини та Центр позашкільної освіти. Така модель дає можливість об'єднати три основні складові – дошкільну, загальну середню і позашкільну освіту в одному просторі. Заклад пишається тим, що його освітня модель офіційно визнана. Наявність авторського права на концепцію «Школа зростання успішної особистості» є яскравим доказом досягнення педагогічного колективу. Історія нашого закладу – це шлях натхнення, новаторства і безперервного руху вперед. За три десятиліття заклад пройшов шлях від творчого осередку позашкільної освіти до сучасної школи, яка формує конкурентоспроможних випускників. Завдяки інноваційній експериментальній роботі впроваджується модель успішного випускника. У центрі цієї концепції стоїть дитина, особистість з її унікальними здібностями, творчим потенціалом і бажанням пізнавати світ. У ліцеї освіта не обмежується лише класичним навчанням. Тут органічно поєднуються академічні знання, заняття улюбленими справами, профорієнтаційна робота, що допомагає дітям упевнено визначити свої життєві цілі. Авторська школа зростання успішної особистості – це більше, ніж просто освітній заклад. Це місце, де виховується майбутнє, де кожний учень має змогу розкрити свої здібності і реалізувати найсміливіші мрії. Тож запрошуємо познайомитися з нашим закладом.
Центр розвитку дитини – місце, де починається захоплива подорож у життя. Тут кожен маленький учень отримує можливість мріяти, творити, навчатися і закладати перші цеглини свого майбутнього. Це перша сходинка до формування особистості. Маленькі українці поступово вчаться сприймати світ скрізь призму добра, справедливості і поваги до себе та інших.
Стало вранці ясне сонце. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися.
У цій атмосфері діти ростуть щасливими, впевненими у своїх силах із відкритими серцями для пізнання нового і готовністю долати будь-які виклики. Особлива увага приділяється наступності між дошкільною та початковою освітою.
Ми веселий дружній клас. Ми одна родина. Ти і я.
Ти і я, ми одна шкільна сім'я.
Важливою інновацією є інтеграція навчального матеріалу. Спільні теми й завдання поступово розвиваються, набуваючи нових рівнів складності. Цей підхід починається в центрі розвитку дитини і продовжується в початковій школі, створюючи цільову єдність і сприяючи гармонійному розвитку дитини на кожному етапі. Початкова школа ліцею функціонує за принципом школа повного дня, забезпечуючи гармонійний розвиток дитини у комфортних умовах. Педагогічний супровід охоплює всі аспекти життя учня: освітній процес, здорове харчування, активні прогулянки, спортивні ігри на свіжому повітрі, виконання домашніх завдань, а також заняття для розвитку творчих здібностей. Завдяки цьому учні не лише засвоюють знання, а й вчаться застосовувати їх у реальних життєвих ситуаціях. Впровадження модульної системи навчання в базовій школі у п'ятих-дев'ятих класах дозволяє враховувати інтереси учнів і запити батьків. Гуманітарний модуль передбачає поглиблене вивчення української та англійської мови. Технічний підсилює вивчення математики, інформатики та робототехніки. Уроки базової школи наповнені інноваціями. Широко застосовуються інтерактивні методи навчання, технології розвитку критичного мислення, робота в команді та аналітичні підходи до вирішення завдань. Особлива увага приділяється проєктній діяльності, яка дозволяє учням на практиці застосовувати здобуті знання. Цілісність освітнього процесу ліцею забезпечується інтеграцією шкільної та позашкільної освіти. Центр позашкільної освіти пропонує широкий вибір гуртків: лего-конструювання, гуртки іноземної мови, образотворче й декоративно-ужиткове мистецтво, спортивна мозаїка, театральна студія, козацька варта, гуртки екологічного спрямування, інформаційної культури та багато інших. Діяльність центру спрямована на те, щоб допомогти дітям бачити світ цілісно, сприймати навчання як цікаву пригоду. Учні відкривають у собі нові грані, розвивають навички й таланти, що стануть основою для їхнього успіху в майбутньому.
У сучасних реаліях безпека є невід'ємною частиною освітнього процесу. У нашому закладі облаштовано надійне укриття з класами для навчання, актовою та спортивною залами, кабінетами з мультимедійним обладнанням. Результат діяльності Броварського ліцею номер одинадцять – це його випускники. Успішні, впевнені, готові до самостійного життя в умовах сучасного світу. Модель спирається на три ключові складові – громадянин, фахівець і творча особистість. Складова громадянин спрямована на виховання ціннісного ставлення до суспільства, держави та себе. Орієнтири цієї складової – патріотизм, громадська позиція, здоровий спосіб життя, сімейні цінності та моральні норми. Проєкт «Громадянин» є серцем виховної роботи, сприяючи формуванню дітей активної життєвої позиції, усвідомлення своєї ролі в суспільстві та зв'язку з долею своєї країни. Однією з важливих умов успішного майбутнього є вдалий вибір професії. Складова фахівець реалізується через профорієнтаційну роботу, яка охоплює всі вікові групи. Діти досліджують світ професій, визначають свої інтереси і можливості. Центр позашкільної освіти ліцею – це простір для реалізації творчих здібностей учнів. Саме тут формується складова творча особистість через самопізнання та творчу самореалізацію. Особливе місце займає учнівське самоврядування, де діти вчаться організовувати роботу колективу, приймати рішення, брати відповідальність і досягати поставлених цілей. Тематичні заходи від патріотичних акцій до креативних флешмобів розвивають у дітей ініціативність, вміння співпрацювати в команді і реалізувати власні ідеї.
Наша рада лідерів – це голос учнів, і ми тут, щоб робити наш ліцей кращим. Ми лідери!
Успіх дитини неможливий без тісної співпраці між педагогами, батьками та громадою. У рамках проєкту «Партнери в освіті. Педагоги, батьки та громада» створено платформу для конструктивного діалогу та взаємодії.
У вирішенні пріоритетних освітніх завдань ключовими фігурами є педагоги. Саме їм належить визначальна роль у створенні комфортних умов та розвивального освітнього простору. Отже, авторська школа зростання успішної особистості має сформований імідж сучасного закладу освіти, цінність якого – навчити жити успішно.